Мене звуть Марк Лабонте. Я служу в Канадській королівській кінній поліції, і зараз я є одним із представників канадської поліцейської місії в Україні.
I've been a police officer for 35 years and in such duties like patrol community policing, intelligence, organized crime, national security, and over 9 years of international investigation and liaison office duties.
Вислуги у мене 35 років на різних рівнях, починаючи із рядового патрульного поліцейського, потім працював у розвідувальному відділі, у відділі по боротьбі з наркотиками та 9 років у відділі міжнародних зв'язків.
Throughout my career, CCGs and community policing is an integral part of my work, and it's in any type of duties, whether it's regular work or community policing. So I believe it's your best tool.
Хотілося б ще додати, ще раз вітаю, Катерино, що принцип взаємодії поліції та громади був і є невід'ємною частиною моєї кар'єри та роботи в усіх відділах, в яких мені доводилося працювати. І мушу сказати, що ГКГ, напевно, є одним з найбільш дієвих інструментів взаємодії поліції з громадою.
So what is CCGs for me? Well, it's a forum to communicate and listen to your community. But most importantly, it's a place where you can explain to your trusted community members why the police have reacted or acted in a situation.
Отже, що ж таке ГКГ? Перш за все, це майданчик для спілкування з представниками громади. Однак найважливішим є те, що це місце, де можна пояснити групі зацікавлених осіб з громади, чому ви особисто або поліція в цілому реагує на ту чи іншу ситуацію. Представники ГКГ будуть найкращими послами з питань зв'язків з громадськістю.
So in my mind, your CCG members are your best public relation ambassador.
І отже, знову ж таки, представники ГКГ можуть стати найкращими послами з питань зв'язків з громадськістю.
And for their community, for the community members, like, I mean, this is a safe forum for them to communicate, to express their concern. And most of all, if the chairperson or yourself are asking, "Okay, what should we do?"
Для представників самої громади це безпечний майданчик, на якому представники можуть висловлювати свої занепокоєння або обговорювати проблеми. Але найголовніше, що ви або голова такої консультативної групи громадян може на цих зустрічах поставити запитання, що, на вашу думку, ми можемо тут зробити?
So at the end of the day, so it'll bring you together, we'll give you some solutions, and it brings us back to the meaning, a better meaning to the phrase, a local solution for a local problem.
Такий майданчик дозволяє вам обговорювати все відкрито, всі існуючі проблеми, і він також додає глибшого розуміння такої тези, як місцеві рішення місцевим проблемам.
So as a community police officer, these type of consultations remove the burden that we think we have to bear in our position of authorities.
Для поліцейських, які взаємодіють з громадою, такі обговорення знімають певну частину тягаря, який зазвичай, на їхню думку, доводиться саме їм нести через свої повноваження як поліцейських.
In our mind, we say, we keep saying in our heads, like, we need to fix this. They are counting on me. Well, the principle of this is true, but the reality is that you don't have to do it all by yourself. Include everyone, and then think like this photo shows that you're a link in the community chain.
Зазвичай поліцейські іноді думають, що потрібно вирішувати цю проблему самому. Вони на мене розраховують. Ну, в принципі, це правда. Однак в реальності у нас немає часу вирішувати все і задовільняти потреби всіх і кожного. Нам потрібно бути однією з ланок в ланцюзі вирішення проблем громади, як це видно на цьому слайді.
You can show the next photo. So remember, like your family, you don't choose who your community members are, but be sure to include and listen to everyone. You never know when you'll pay off, and then you'll be able to solve one of your major community issues.
Отже, якщо так зробити таке порівняння, ми всі прекрасно розуміємо, що так само, як і своїх родичів в сім'ї не можна вибирати, так само і не можна вибирати членів своєї громади. Саме тому до групи консультативної необхідно залучати всіх і вислуховувати кожного, тому що ніколи не знаєш, коли хтось стане у нагоді і хтось може вирішити позитивно певну проблему. Але це зможе допомогти вам згодом вирішити проблему в громаді.
So I just wanted to show the last photo here. It's like it's a photo taken in 1878, not 1978, and it's one of our first documented CCG.
І ще хотілося б показати вам, погляньте, будь ласка, на цю фотографію. Вона була зроблена у 1878 році. Це оригінальна світлина. І, до речі, це перша офіційно задокументована в Канаді світлина першої громадської консультативної групи, як ви бачите.
In Canada, and especially with the RCMP, we have a model that we use called CAPRA.
Отже, в Канаді, в Північній Америці і, зокрема, в нашій службі Королівській кінній канадській поліції ми використовуємо таку модель, як КАПРО.
As you can see on the diagram, CAPRA is a circular problem-solving model, and it stands as follow. The C for client, the A for acquiring and analyzing the information, the P is for partnership, the R is for response, and the A is for assessment.
Отже, як ви бачите на слайді, це так звана циклічна модель, яка складається з певних етапів, і відповідні літери відповідають за таке. К – це клієнти, прямі, непрямі, А – це аналіз зібраної інформації, П – це партнерство, Р – реагування і О – оцінювання.
So this model is based on a use of force model that was adopted by the Canadian Chief of Police, and it was newly introduced here in some of the Patrol Police Academy like Kiev.
Сама ця модель вирішення проблем КАПРО, вона має базу моделі застосування сили, яку також використовують наші співробітники нашої служби, і яка, до речі, потроху вже впроваджується також до використання Національною поліцією України.
So for me, SARA is more of a tactical problem solving model, and CAPRA is more of a comprehensive problem solving for the community policing issues.
Особисто, як на мене, модель САРО, я вважаю її більш такою моделлю, яка застосовується для якихось тактичних операцій. Вона більш дієва саме в тому напрямку. Модель КАПРО, вона більш універсальна і її легше застосовувати саме в питаннях взаємодії поліції з громадою.
So like Natalia and Oksana mentioned earlier, like, it focuses on what's important, the clients and your partners in your community.
Як вже й було зазначено раніше Наталією та Оксаною, саме ця модель зосереджує свою увагу саме на клієнтах і на партнерах. А це саме те, що треба у взаємодії поліції з громадою.
So now I will give you like some example that I was involved or I was able to participate that use the CAPRA model. So I won't use the CAPRA as a tool show you example, but I'll give you the examples.
Отже, я зараз вам наведу такий приклад із реального життя, де ми використовували саме модель КАПРО. Саму модель я не буду роз'яснювати, як її ми застосовували на цьому прикладі, але я просто опишу саму ситуацію.
So the situation was Assumption is one of the First Nation community in northern Canada with approximately 1,200 people. The issue was illegal liquor coming onto the reserve and causing major issues such as domestic and sexual violence, assault, impaired driving, etc.
Отже, яка була ситуація? В одній із резервацій корінного населення Канади на півночі однієї з провінцій є резервація, яка називається Assumption. І в чому полягала проблема? В цю резервацію завозився незаконний алкоголь. І саме через зловживання алкоголю були серйозні проблеми з домашнім насильством, з розбійними нападами та навіть гвалтуваннями.
So you have to understand that the First Nation community like this one, no alcohol is allowed, and this is a law that was passed by the Band and Council of the First Nation community and on its territories.
В самій резервації мешкає приблизно 1200 людей, і саме на той момент в резервації діяв сухий закон, який був прийнятий громадою корінного народу, представниками старійшин та місцевою радою цієї території.
So the ongoing CCG approached the police and with the main points we talked about, and they asked us what were we doing as a police for this major issue or problem that was facing them.
Отже, діючи на той час, ГКГ запитала нас, поліцію, що ми робимо з цією проблемою. Ми зазначили, що виконуємо звичайні заходи поліції.
So the usual methods were explained, like responding to call for action, check stop, undercover operation for drug and alcohol. And we further mentioned that we could not do this alone, and we needed for them to assist us, and we offered some options.
Тобто ми їм пояснили, що ми реагуємо, як зазвичай має реагувати поліція, виїжджаємо на виклики, зупиняємо ТЗ, проводимо операції під прикриттям для боротьби з незаконним обігом наркотиків та алкоголю. Але також ми їм сказали, що ми не можемо впоратися з цією проблемою наодинці.
So we mentioned to them that we needed their assistance to promote and talk about issues such on areas like with Crime Stopper messages, that we as the police, we would attend the surrounding towns and cities and talk to bar owners, liquor store owners, to sensitize them to the problems that the Assumption community faced.
Отже, ми запропонували їм приклади та варіанти вирішення цієї проблеми, як, наприклад, збільшення обсягу соціальної реклами, інформації про засоби запобігання злочинам та антиалкогольні кампанії, про те, що ми можемо також навідатися і до сусідніх містечок та міст, в яких продають алкоголь, і поспілкуватися з власниками барів, власниками алкогольних крамниць.
So the community, the group himself, the community nurses that were involved, suggested that they could do awareness session on drug and alcohol for the community, and have speakers and family members that were touched by this problem, such as the victim of crime and ex-alcohol and drug user, attend those sessions.
Серед учасників, серед членів консультативної групи були медсестри, які запропонували організувати в громаді заходи для підвищення обізнаності про наркотики та алкоголь серед родин, які були так чи інакше страждали від цієї проблеми, і щоб такі зустрічі проводили люди, які раніше мали проблеми саме з алкоголем.
So others, CCG members offered to themselves speaks to families of people involved, like talk to parents, elders, contact companies who are working on the First Nation land to promote sobriety within the workplace and psychological assistance if needed.
Також інші учасники цієї, члени цієї групи запропонували піти поговорити з батьками, старшими в родині. Компанії, що вели діяльність в резервації, пропонували пропагувати тверезість для своїх працівників.
The school representative, the principal, offered to get some information session to the older kids at the school on drug and alcohol.
Також в групу входив представник школи, директор школи, який запропонував влаштувати освітній захід на тему наркотиків та алкоголю для старших школярів.
So as police officer, we saw our workload reduced, and that's the main point of what this CCG was resulted. But it was only for a short period of time.
З боку поліції ми через деякий час побачили зниження на себе такого навантаження щодо цієї проблеми, але лише на деякий час.
So the fact that this was an ongoing issue, we needed an ongoing solution. So we as the police brought back the issue to the CCG several times a years. As you can see, this is not 100% success, like Oksana said, but we needed to take a run at it and take action, and then we needed to have the whole community involved.
Отже, на жаль, ця проблема, вона, так би мовити, була постійною і потребувала рішень на постійній основі. Саме тому ми часто поверталися до обговорення цієї проблеми, що найменше три рази на рік з представниками консультативної групи, і вирішення цієї проблеми не було стовідсотковим, як на прикладі Оксани, але тим не менш це був успіх.
For your information, a photo that we have there is just a photo of a CCG in action here in Ukraine. And I wanted to show this. It included our host, Kate, and so to show that it is strong and going here in Ukraine. Another example of this was done recently in a small community again. I wasn't part of this one, but it was a youth problem on vagrancy, petty theft, spray painting. This occurred in the winter time and mostly with that reasons that the youth didn't have anything to do.
Ще наведу один приклад. Ці події відбувалися не так давно у маленькій громаді. Громада мала проблему з тим, що молодь тінялася без діла, вчиняла дрібні крадіжки, розмальовувала все навколо графіті. І таке відбувалося здебільшого взимку.
So in this picture, the community police officer member consulted with the CCG, and they were able to get, with the help of other community members, get an outdoor rink built. They raised money through sponsorship and then through work from the community police officer.
Отже, оскільки це відбувалося здебільшого взимку, і основною причиною було те, що молоді просто не було чим зайнятися, один з поліцейських, який займався взаємодією поліції з громадою, за участі громадської консультативної групи та за підтримки спонсорів вдалося зібрати кошти та встановити відкритий каток для хокею.
So as the community police officer knew that his work wasn't over, he stepped up and provided skating lesson, organized hockey games for the community, for the youth.
Але на цьому він просто так не зупинився. Він вважав, що не лише просто каток потрібен, йому також вдалося організувати уроки з катання на ковзанах та організовувати хокейні ігри.
So in conclusion, as you can see, there's a wide range of issues that can be brought up to a community consultative group, and the solution comes from everyone.
Отже, як ви бачите, існує значний спектр питань, які можна виносити на зустрічі громадських консультативних груп, і варіанти рішень можуть надходити від будь-кого.
So the sky is the limit. Don't aim to solve all the problems, but try to reduce some of the workload that comes with the smaller issues so that you can concentrate on major criminal problems that is solely your job to look after.
Звичайно, немає жодних обмежень, але не намагайтеся вирішити всі проблеми. Спробуйте зменшити навантаження від накопичення невеликих проблем, щоб мати змогу приділяти увагу більш тяжким злочинам, працювати з якими якраз і можете лише ви, як поліція. Залучайте всіх без жодних виключень.
So to conclude, so be inclusive, no bias, and remember the community is your world, and everybody has a place and a voice.
Отже, На завершення ще раз хочу сказати: залучайте всіх без жодних упереджень.
Дякую.
Ваша громада – це ваш світ, і працюйте з людьми для вирішення їхніх проблем.
Дякуємо.